Вітаю, друзі! Сьогодні ввечері, судячи з усього, Іран атакує Ізраїль, принаймні за допомогою дронів, а можливо і за допомогою ракет. І сьогодні я, український історик і політолог, розповім вам, звідки такі колосальне напруження між е, Іраном і Ізраїлем, звідки воно взагалі походить і яка в цьому історична причина. Є вони, ці причини, чи немає. Треба сказати, що Україна зараз зазнає таких же атак дронів і тих же самих дронів, які атакують Ізраїль. І Іран надав ці дрони Росії для терористичних атак проти України. Фактично сформовано те, що для України однозначно звучить як вісь зла. Ми Ірану, можливо, щось колись і зробили, наші предки, десь приблизно дві з половиною тисячі років тому, під час м- скіфо-перської війни п'ятсот чотирнадцятого року до нашої ери. Уже всі забули і так далі, крім Геродота. А, і для нас це була абсолютно шокова, шокова новина, що Іран може навіщось допомагати Росії проти України. Що ми їм зробили, щоб вони допомагали плюндрувати наші міста? І зараз я вам розповім, в чому причина, що, власне кажучи, створює таке колосальне напруження між Іраном і Ізраїлем, ну і що створило напруження між Іраном і Україною. Раптом, ні, ні звідки. Треба сказати, що Іран і так не має кордонів навіть з Ізраїлем, не кажу вже з Україною. Тобто це достатньо віддалені території географічно. В чому ж причина? Якщо говорити по суті, то, чесно кажучи, причина останнього загострення головна – це те, що Захід не дав е, відпору Росії такого, як, на яке, на який вона заслуговує. Тобто, грубо кажучи, реакція Заходу, можливо, була сильніша, ніж очікувала Росія, але вона була слабша, ніж це очікував світ. І, власне кажучи, руки у всіляких тиранів розв'язані. А можна говорити, що це ізраїльсько-іранське протистояння, воно закладено в нещодавній час. Убивство в удар по генеральному консульству в Сирії відбувся нещодавно іран... ізраїльський, де було убито семеро високопоставлених офіцерів. А, і нібито напад на дипломатичну установу, можна говорити там і так далі, про це все розмовляти. Але з іншого боку, сам Ізраїль сьомого жовтня був вражений надзвичайно великою мірою удару. А з боку Хамасу, який підтримував, зокрема, і Іран.
І все це відбувалося, власне кажучи, по відношенню до мирного населення, навіть не по відношенню до офіцерів. Да. Тому хто тут почав, ну, принаймні останні півроку, це достатньо ясна історія. Хоча, звичайно, історія дуже глибока, і якщо я вам зараз розповім, і ви будете достатньо здивовані почути, наприклад, той факт, що, як правило, в дуже важливих таких ключових історичних, таких, ну, скажімо, в глибину, якщо копати глибше, ми побачимо, що а Ізраїль часто був не те щоб союзником Ірану, ну, але якось між ними співпраця відбувалася. Більше того, вона відбувалася нещодавно. І зараз, незважаючи на цю співпрацю, а, яка відбувалася, до речі, під час Ірано-Іракської війни, вісімдесятий вісімдесят восьмий рік, до речі, в той час Ізраїль допомагав Ірану, уявіть собі, проти Саддама Хусейна. Постачав зброю, в тому числі, там була така операція поставкам зброї, називалася Іран Контра з американською зброєю. Ну, коротше, кому цікаво, можете е, погуглити, як то кажуть. І, е, крім того, під час правління шахського режиму, явно національного, до речі, не маріонеткового, як його намагався хтось зобразити, а е, перського режиму, ну, скажімо так, помірковано авторитарного і, скажімо так, значно більш пристойно виглядаючого, ніж нинішні режими в регіоні, зокрема іранський. А, і в той час теж були якісь відносини. Так, Ізраїль не був офіційно визнаний Персією в той час, Іраном, але відносини відбувалися, і вони, ну, не передбачали якогось скочування в таку люту і абсолютно шалену ненависть. А якісь були елементи співпраці в тому числі. І от зараз ситуація. Ситуація дуже, дуже тяжка, несподівана для багатьох, тому що вона може розвинутися реально в ледь не в Третю світову війну. Вона може закінчитись так само, як почалась. Наприклад, Іран завдасть ці удари, а Ізраїль їх відіб'є успішно, дасть Бог, з більшою мірою успішності. І на цьому, так би мовити, ситуація трошки заспокоїться і затихне. Але так само вона може ескалувати до дуже серйозних розмірів. А от, і е, побачимо, яка буде роль, до речі, Сполучених Штатів, чи вони будуть допомагати просто відбивати зі своїх, е, з використанням своїх авіацій і кораблів, які перебувають в регіоні, зокрема авіаносного угруповання, чи Америка буде втягнута в тому числі і в завдання ударів по території Ірану. Сказати це важко. Другий варіант, мені здається, менш ймовірний. Швидше за все, американці будуть допомагати Ізраїлю збивати ворожі ракети з використанням тих систем П П О і П Р О протиракетної оборони, які у них існують в регіоні, а вони у американців дуже непогані. Тому ситуація дуже загрозлива і ще раз підкреслюю, надзвичайно, надзвичайно а, цікаво, що взагалі-то країни навіть не межують між собою, і більше того, в історії було безліч, ну, достатньо багато прикладів і іранської, ізраїльської співпраці. Ну, от, наприклад, юдеїв, ще якщо починати з царя Гороха, дуже з давніх е, історій, а Іран і Ізраїль мають дуже глибокі історії, обидві країни, то, наприклад, свого часу ізраїльтян вивів в полон, вавилонський знаменитий полон, е, вавилонський цар Навуходоносор, да, а е, вивів звідти, допоміг вийти звідти перський цар Кір. А, дозволив юдеям повернутися з полону на свою батьківщину і навіть спорудити в Єрусалимі храм Господній. І е, потім треба сказати, що у вигнанні, коли євреї перебували у вигнанні, в Персії був, розповсюджувався серед неєвреїв, в тому числі і іудаїзм. Уявіть собі, нібито перське ім'я Шабтай від слова субота. Шабтай, нібито з тих часів, да. Ну, це можна дискутувати, але факт залишається фактом. Є рішення перського царя про повернення ізраїльтян з вавилонського полону. Ще є одна історія цариці Естер. Це п'яте, початок п'ятого століття до нашої ери. Теж дуже давно, але для цих народів історично з багатою історією, це, в принципі, історія для них писана і більш-менш зрозуміла. Була цариця Естер. Проти неї за часів Артаксеркса, вона була єврейка, у нього було безліч дружин. І е, якщо хтось до перського царя в ті часи підходив без його ініціативи, такого, як правило, страчували, якщо сам цар його не піднімав. Тобто підійти за своєю ініціативою до царя було ризиковано навіть для його численних дружин.
І, відповідно, в одній з, одне з племен сусідніх з Ізраїлем проінтригувало проти ізраїльтян. В тому середовищі постійних геноцидів, які відбувались там в постасирійських регіонах в той час, близькосхідних взагалі. Геноциди відбувалися один за одним, жахливі. Коротше, ця історія там трешак ще, ще той. І от одне плем'я пролобіювало у перського царя убивство всіх ізраїльтян, всіх євреїв. І ця цариця Естер, і її дядько, ну, в Біблії ця історія описана дуже ретельно, в книзі Естер, можете почитати, дуже цікаво, хто не читав. І, відповідно, вона йде до царя, наражаючи себе на безпеку, на небезпеку, і е, випрошує у нього іншого указу, щоб ізраїльтяни могли відповісти першими. Тому що в ті часи таке було правило у персів, що навіть указ царя не може скасувати навіть сам цар. А цей указ вже розісланий. Ну, що зробили? Розіслали інший указ, що ізраїльтяни можуть цих ініціаторів самі вибивати. Ну, коротше, така абсолютно дика система азійського управління, сатрапів, цих всіх сатрапів. Коротше, все це закінчилось святом ізраїльським, яке святкують до сьогоднішнього дня. Гамана там перемогу над ним святкують ізраїльтяни. Ще є така історія персько-візантійська війна, наприклад. І в цій персько-візантійській війні Єрусалим належав до Візантії в той час. Були дуже велике напруження між християнами і євреями, ну, іудеями, тому що серед християн були і євреї в тому числі. І е, напруження це тривало десь приблизно з першого, а, а ще більше з другого століть і аж до, до е, весь цей античний період. Е, дуже така з різанинами, з усіма з взаємними. От. І в цій конфлікті е, Візантійська імперія воювала з імперією Сасанідів перською. Війна тривала двадцять шість років. Взагалі ця війна дуже сильно посприяла приходу ісламу. Треба сказати, що дві країни виснажили взаємно одна одну просто неймовірно. Спочатку перемагала Персія, захопила в тому числі і Єрусалим, винищила там десятки тисяч людей. Ізраїльтяни допомагали персам, уявіть собі, в тому числі винищувати місцеве населення грецьке, ну, і огречене, скажімо так, грецьке і огречене. А християнського патріарха було виведено в Персію, Церковні святині, найвизначніші святині. Були також, наприклад, Животворящий хрест вивезено до Персії, але потім візантійський імператор Іраклій, видатний дуже воєначальник, зрештою розбив Персію, підійшов до столиці. Ну, неймовірно, це цікава історія, хто хоче, може почитати. Кого почитати, візантійських авторів про це найкраще пишуть. Всі візантійські автори, практично одинадцятого, дванадцятого та й ранші періоди, вони про цю війну згадують, тому що вона доленосна була справді. Персія була практично після цього виснажена і впала перед арабами. А, і стала ісламською з вогнепоклонницької. А відповідно Візантійська імперія встояла проти арабів в той час, але також була дуже серйозно, ну, скажімо, випробування на її долю випали колосальні. І от, Ізраїль, євреї в той час були союзниками перського царя, уявіть собі. А, до речі, ну, в той час і слов'яни з'являються в цій війні, вони були союзниками аварів, а авари були союзниками персів. Вони з двох боків намагалися атакувати Константинополь, тисяч, перепрошую, без тисячі шістсот двадцять шостий рік. Але слов'ян авари пускали вперед, да, ззаду стояли загороджувальними загонами. Слов'янам це не сподобалось, вони там на якомусь етапі розвернулися. Ну, коротше, ця е, облога розвалилася, відповідно, а, і зрештою війна була виграна візантійцями. Вони все повернули, всі території, але, ще раз підкреслюю, були дуже виснажені. І з'явився іслам таким чином. Це багато хто у нас не знає, як це все відбувалося. А, і треба сказати, що при Шахові Реза Пехлеві, Мохаммед Реза Пехлеві, були відносно нормальні відносини між Персією і Ізраїлем. Чому? Тому що між Персією і Ізраїлем був Ірак і були арабський світ. Сильний достатньо, з багатьма численними народами і державами. А потім, коли відбулася ісламська революція в Ірані, починаючи там з вісімдесятих років, в принципі, теж діалог був між Іраном і, відповідно, Ізраїлем. А, відбувались поставки озброєнь на мільярди, на, ну, принаймні до мільярда доларів поставки озброєнь до е, Ірану для того, щоб він протистояв Саддаму Хусейну.
А, таким чином, що відбулося з того часу? Чому це загострення таке колосальне? Значить, є ціла низка чинників. Перший чинник – це, звичайно, не дали Росії так, як вона заслуговувала за її агресію. Тобто Захід показав м'якість, і Іран розуміє, що можна тиснути. Що якщо в тебе є там ядерна зброя або натяк на ядерну зброю, є ракети, є е, ці безпілотники десь там в горах, да, сховані глибоко, і заводи з виготовлення їх, то, відповідно, можна борзіти. Оце одна з основних причин. Друга причина – геополітична, класична імперська геополітична. Іран виростив своїх е, союзників, навіть не назвеш це союзників, утриманців. Це Хамас віднедавна і достатньо довго вже Хезбола на півдні Лівану. З одного боку територія контрольована Хамасом два з чимось там мільйони, і територія на півдні е- Лівану теж близько двох мільйонів населення. В горах, до речі. І, відповідно, Іран, це практично прямим текстом, вони говорять, що це, ну, наприклад, Хезбола – це собака, яка кусає Ізраїль, коли Іран йому скаже. От таке ставлення і до Хамасу, і до е, Хезболи. Тобто це такі важелі. Якщо Іран до сьогоднішнього дня не міг доти, ну, дотягнутися до Ізраїлю, да, в силу технічних причин різних і політичних, то він міг застосовувати цю палку, да, яка б'є там, ну, як вони казали, що Хезбола – це палка, якою Іран може бити ізраїльського собаку. Отак. Прямим текстом вони про це розповідали. Чи Хезболі і представникам цієї шиїтської групи населення в Лівані подобалась така роль, ну, але тим не менше вони її виконували, судячи з усього. А, і ще одна річ, суто геополітична. За цей час відбулося розвал повний, ну, міжнародного права, да, і, відповідно, завдяки діям Росії. І деякі держави думають, що можна повторювати за цими руйнівниками будь-яких норм. Крім того, і це нарешті четверте і, можливо, найважливіше. За цей час арабські держави суннітські, да, держави регіону, зокрема Ірак, був серйозно підірваний. А, такого держави, яка могла стояти проти Ірану свого часу, в війні триматися, навіть намагатись перемагати свого часу Іран, тому що Садамівський Ірак, він серйозно воював з Іраном. А от, і мав успіхи певні. Зараз її, по суті, немає Іраку. Там є три громади, і шиїти мають найбільший вплив. Шиїти – це значною мірою часто буває так, ну, як правило, прихильні до Ірану або союзники Ірану. Ну, там є свої нюанси, звичайно, східні, особливо в Іраку. Тобто вони не повністю маріонетки там іранські, але ну, і впливи Ірану значно посилились, і вони, так би мовити, проєктують свою силу далі по регіону. Тобто, що ми маємо? Те, що відбувається між Ізраїлем і Іраном, це зараз класичний, абсолютно класичний імперіалізм. Іран, йому не, не подобається та роль, яку їй, йому відвели Сполучені Штати після Ісламської революції. Роль держави-ізгоя, роль держави, яка постійно в санкціях. І от вони намагаються терором, терактами, в тому числі, підтримкою, розхитуванням міжнародного права, як це відбувається в випадку з підтримкою агресора Росії, зокрема, а, е, намагаються дестабілізувати світовий порядок. От зараз Іран є одним з основних е, сил, однією з основних сил, яка намагається дестабілізувати. Їм не подобається той порядок і е, той статус, який ця країна отримала в світі. Вона була серйозно заізольована Америкою, але не настільки, щоб режим оцих аятоли впав. Тобто, з одного боку, в Ірані існує величезне протистояння між народом і владою, є дуже серйозна антирежимна настрої, але силовий апарат абсолютно чітко контролюється цим ісламськими, ну, радикалами, можна сказати, да? Аятолами шиїтськими. І треба сказати знов-таки, от я дивлюсь на цю історію як історик, що нинішній Іран неймовірно схожий на Іран, на Персію там дві з половиною тисячі років тому і, тис-, і півтори тисячі років тому. Коли там фактично ці маги, да, ну, якісь е, жерці, вони отримували колосальну владу, е, в тому числі і управлінську. І це було дуже здавна у Персії, взагалі в індоіранських народів.
О, це фіксували в багатьох індоіранських народів. І це до сьогоднішнього дня. Релігія змінила назву їхня. А, от, але суть соціальних цих організацій, вона зберігається до сьогоднішнього дня. Ну, коротше, треба розуміти, що виклик з боку Ірану світовій стабільності, він дуже серйозний. І е, абсолютно без жодної ініціативи з нашого боку Іран повівся так, як він повівся з поставками е, Росії дронів цих е, в величезних обсягах, які дозволили тероризувати наше українське населення, е, цивільну інфраструктуру в тому числі і так далі. І при тому зараз вони будуть щось запускати на Ізраїль, але Ізраїль має, йому поталанило, що вони встигли сформувати дуже серйозну систему протиповітряної оборони. Я думаю, що ми зараз побачимо швидше за все її високу результативність найближчим часом. Ну, коротше, оця дестабілізаційна роль буде тривати доти, доки Захід не візьметься за голову, не зрозуміє, що він е, значно сильніший за ці е, тиранії, да, от азійські різноманітні, а що він незрівняно сильніший і може е, відмобілізуватися, має фінансові ресурси е, значно більші, значно потужніші, і треба просто, грубо кажучи, для того, щоб виграти зараз Заходу, йому потрібно, у нього є все. Йому потрібно тільки те, що називається, вибачте, яйцями. От, і, скажімо, волю правильніше буде, да? Потрібна тільки воля тверда для того, щоб прийняти цей виклик, так само, як західна цивілізація прийняла цей виклик в сорок, в тридцять дев'ятому році проти Гітлера. От, і е, тому от така історія. Я думаю, що євреям не сподобалось те, що відбулося сьомого жовтня. Вони не хочуть бути жертвами. І зараз, ну, я не виключаю, що вони будуть відповідати в тому числі по території Ірану. І це може викликати спіраль, таку розкручування колосальної спіралі, фактично втягування ледь не в чергову якусь фазу цієї війни, яка вже поступово стає світовою. А з іншого боку, можливо, і все буде трохи спокійніше, це якщо Ізраїль там і Іран, вони будуть якось обмежувати міру своєї відповіді. Вони будуть розуміти, що це чревато для обох сторін і якимсь чином будуть, скажімо так, лімітувати з власної ініціативи. Тобто запустять дрони, зараз побачать, як вони збиваються. Да. Потім, можливо, будуть і ракети запускати. Коротше, вони навмисно, е, Іран переходить до такої ситуації, коли він, не межуючи офіційно з Ізраїлем, намагається розхитати взагалі його економіку і взагалі його позиціонування і так далі. Сказати, що е, ніяких там уже правил не визнається, це вже правило війни. А, тобто, е, все це, звичайно, достатньо сумно. Тим більше, що, ще раз підкреслюю, ці два народи достатньо довго співжили і могли комунікувати між собою. Більш-менш нормально. Ну, але що, що тут зробиш? Зараз створюється в світі союз покидьків. На жаль, покидьки вміють між собою змовлятися значно краще, ніж уміють домовлятися якісь більш-менш порядні люди. От якщо ви подивитесь, зграї покидьків, вони мають внутрішню солідарність, особливо під час здійснення якихось злочинів, дуже велику. От, тому вон така історія. Найцікавіше, звичайно, ну, достатньо цікаво те, що е, оця агресія, ну, така, такий силовий наступ, агресивний достатньо, він в Ірані, можливо, не підтримується навіть більшістю населення. Тобто, з великою ймовірністю, якби там відбулись вільні, скільки-небудь вільні вибори, ніякої е, там цього режиму аятоли він би швидше за все не встояв. Ну, але є силовий апарат, є оці, є оці жерці, да? Це соціальна структура сформована за три тисячі чи там дві з половиною тисячі років. Достатньо традиційна для Ірану, і режим витримує до сьогоднішнього дня. Ну, побачимо, як воно буде далі. Будемо сподіватися, що люди, які виступають за порядок, за припинення агресії, от, за збереження міжнародного порядку нормального, вони все-таки оговтаються і згадають, що в них є все для перемоги і трошки поки що бракує волі. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. Головне, допомагаємо українській армії, тому що це зараз найважливіше насправді. Е, рахунок для сімдесят сьомої бригади на відновлення техніки я залишаю внизу під цим відео. Солдати вам дуже дякують. Гроші йдуть прямо на відновлення техніки українським солдатам. З Богом, до перемоги, до нашої української перемоги.